Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на наше спілкування і почнемо. Боже, направ наші думки у правильне русло, допоможи нам е, в сторону відправити, відкласти усе, що нам заважає, наповни нас Твоєю любов'ю. Амінь. У мене сьогодні мій партнер, син, тут поряд, буде укати. Ось, але у нас невеличкий сьогодні буде запис. Сьогодні ми з вами завершуємо наш четвертий крок. Я маю надію, що ви зробили роботу, яка пропонується у книзі, і ви отримали цей ваш перший для когось, для когось не перший духовний досвід, як результат духовних дій. Тобто ми провели інвентаризацію по резентменту, ми молились за людей, які нас образили, чи ми образились на них. Ми шукали наші дефекти характера, зробили інвентаризацію по страхам, молилися по страхам, медитували, записали всі наші уявлення старі про секс та відносини, провели інвентаризацію, написали ідеал відносин з іншими людьми, включаючи сексуальний ідеал, і людей, кого ми заділи. І на сторінці п'ятдесят шість написано, що в цій книзі ви читаєте знову і знову про те, що віра зробила для нас те, що ми не могли зробити самі для себе. Ми сподіваємось, що ви тепер переконані, що Бог може усунути будь-яке свавілля, то егоїзм, що відвертало вас від нього. Тобто не ми самі стаємо менш егоїстичними, а в книзі вже було декілька разів сказано, да, що моральні і філософські знання не могли нас зробити менш егоїстичними. А Бог, коли ми звертаємось до Нього, може це зробити. І далі написано, якщо ви прийняли рішення, яке рішення? Третього кроку, і зробили інвентаризацію ваших найбільших недоліків, тобто інвентаризація наших найбільших недоліків. Тобто зверніть увагу, що У багатьох людей є така ілюзія, що мені треба капнуть, так капнуть, о, четвертий крок, розібратися і так далі. Але е, люди, які писали цю книгу, вони розуміли, що їх цільова аудиторія – це алкоголіки, зруйновані алкоголізмом. І тому вони писали простий процес, який одночасно є дуже глибоким. І мій досвід показав за багато років, що кожна моя інвентаризація, я роблю їх регулярно, вони там стають невеликими, коли ти робиш регулярно, вона може відкривати деякі одну, дві, три важливі речі на сьогодні, які я не бачив до цього. І тому Бог нам відкриває саме стільки правди, скільки ми можемо про себе витримати. І далі написано, що оце рішення і інвентаризація – це добрий початок. Підкресліть, початок. Тобто це всього лиш всього початок. Усе основне одужання буде далі. Інвентаризація – це початок. Таким чином ви проковтнули і перетворили декілька великих шматків про се, правди про себе. Тобто ви, ми з'їли, перетворили, переварили, і тепер треба, щоб воно <laughs> натуральним шляхом вийшло з нас. Ось, і виходити з нас це все, що ми перетворили, переварили, будемо в наступних кроках. Але я щиро вітаю вас з тим, що ви дійшли до кінця в інвентаризації, закінчили цей процес. І у нас буквально є трохи часу на відпочинок. Ось, ось все, він пройшов, ми відпочили, <laughs> і нам треба рухатись далі в п'ятий крок. Тому наступного разу ми почнемо з вами розбирати секцію книги про п'ятий крок. Давайте закінчимо. Я відповідаю за це і декларація єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто, будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Дякую за увагу. До зустрічі!